Duke 390, місто Київ. Катає другий сезон, тренується, приймає участь. Все кратко, лаконічно, все як по темі, як має бути на схемі. Хорошо дозволяє повертати кермо Олександр. Не боїться нахиляти мотоцикл, хорошо проводить дугами на розворотах. Одна дуга з прискоренням, завал. Отлично, отлично, хороше бачення траєкторії. Це вже точно претендент на вихід з класу М. Хороший рівень для новачків. Ну, давай, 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 доїжджай в розворот, давай. Трошки втратив час на схему, але нічого. Заслухався, заслухався мої балачки, значить. Трошки не вистачає роботи корпусу на гальмування, треба хорошо корпус відводити назад, не зависати на руках, інакше це викликає зайві навантаження на кермі. І треба намагатися, послухайте, у не бачив, є інтерв'ю з Генрі, да, який розповідав про правильне гальмування. І ви бачили щойно цей виїзд за схему.